Вітаю, шановні друзі. Давайте ще раз подивимося <clears throat> питання мирного плану українського. Примірник, кажуть, що був переданий Путіну. Кремль мовчить. Перед цим висловлювалися, що ніяких виправлень путінського плану не буде. От, вони не могли його не прочитати, не ознайомитися, але така, знаєте, паузу тримають паузу, нічого не говорять, нічого не коментують. І ми зараз з вами подивимося, що вони думають про цей план, що думають далі робити, чому пауза, чому мовчать, що думають на рахунок українського плану з 20 пунктів, що думають. Вони приймають рішення. Вони думають, вони приймають рішення, вони ведуть якусь підготовку, тобто до чогось готуються. Вони готуються до перемоги. Так, успішно. Тут іще рішення. Вони хочуть прийняти гарне для себе рішення, успішне для себе рішення. Хороші новини. Ага, хитрують. Думають, як би прийняти рішення, але з цього рішення вийти переможцем. Або успішно. Успішне рішення по Україні. А ви знаєте, вони там, ну, все-таки змогли втюхати деякі пункти, які їх задовольняють. Тому що, да, рішення по Україні мало успіх і хитрість деяка пройшла. Деяка хитрість там пройшла все-таки. Ну, це не вступ в НАТО, це не, Україна не отримує майже ніяких гарантій. Не можна військовим шляхом свої території Україні буде відвоювати. Тобто деяке рішення все-таки через хитрість у них пройшла успішно. Їхні бажання успішні, по-хитрому. Дивіться, бажання, да, дуже великі бажання по-хитрому. По-хитрому. Тобто вони зрозуміли, що можна таки протиснути, завуальовано, розмито протиснути свої хотілки. Так, ну давайте ще глянемо. Або ще щось будуть, якесь рішення приймати. Так, як сприйняли цей план? Угу. А в цілому, ви знаєте, непогано. А що непогано, то тому що там дуже багато того, чого вони хотіли. Чому? Вибори, договір. Тут треба, щоб Україна прийняла рішення, зробила свій вибір. Що за вибір? Протиснули. Знаєте, основне бажання, яке вони протиснули по-хитрому, Україна прийняла рішення. Україна зробила вибір. Ви розумієте? От щось вони туди зафігачили таке, що потім аукнеться Україні так, що Активними діями вони змогли, знаєте, тут як заставити Україну по-хитрому. Ну, в чомусь вони раді. Деяким пунктам вони таки раді. Вони змогли протиснути в нашому домі. Тобто Україна повинна була зробити вибір для свого дому, і вони це протиснули. Знаєте, як Україна пішла на попятну, скажімо так. Тобто Україна дотисли по-хитрому Україну, щоб вона пішла на поступки в деяких рішеннях. Ну, вони, знаєте, вони розуміють, що їм треба прискорюватися. Іначе вони підуть звідти по-інакшому. Ну, тут іще, дивіться, тут іще їм треба активно працювати, ще їм треба активно працювати. Тобто деякі хотілки вони протиснули, а тепер активно будуть протискати і робити все можливе для того, щоб Україна з дому свого відійшла і дуже швидко. Це будуть дотискати, щоб Україна будуть бити ракетами, ну, тиснути, досить сильно тиснути, ці дві карти говорять. Будуть дуже сильно тиснути на наш дім, щоб відійшли. <clears throat> Я думаю, що це вивід військ буде. Тиснутимуть, вивід військ. Тут, розумієте, захист України. Що... А, все зрозуміло, я зрозуміла. Дивіться, тут відійшли від захисту свого дому дуже швидко. Тобто відійшли дуже швидко з території, стали, здали. Це здача території. Здача території мається на увазі вивід військ. Вони будуть дотискати вивід військ з цих територій. Але це, а от дотиснути вони не можуть. Не можуть. І активно діють. І все прикладають просто максимальні зусилля, максимальні. Тому що дама <clears throat> жезлова і карта сила, тобто максимально хочуть протиснути це питання, але йде попусту, по ілюзії. Докладають всіх зусиль. Отак от, таємно. Це те, що <clears throat> ще є кулуарно, ще щось обговорюють. Ви знаєте, ще кулуарно вони обговорюють те, що захист України нашими партнерами, захист нашого дому партнерами треба, щоб він став ілюзорний. Отак от. І там дійсно п'ята стаття НАТО, вона дуже-дуже розмита. Там взагалі не зрозуміло, коли вони будуть <clears throat> допомагати. Чи спочатку 3 місяці будуть обговорювати, чи півроку, чи рік, озабоченість, ну і так далі. Розумієте, там дуже все розмито.
Так, що вони думають про цей план? Росіянці, що думають? Ну, треба покінчити, поставити крапку, дотиснути, їм треба дотиснути питання, значить, друге питання — відхід з території, друге питання — поставити крапку на захисті. <clears throat> Тобто максимально можливо розмити умови вступу в дію п'ятої статті. Дивіться, бо тут на захист лягає карта десятка мечів. Розумієте, їм треба це завдання зробити. Отут треба обдурити Україну. Місяць, карта обману, так, захистом покінчити, обман, ну і так далі. Оце ще треба їм п'яту статтю, або гарантії безпеки, пустити їм українські гарантії безпеки, пустити по попусту стосовно захисту кордонів. Їм треба поставити крапку в питанні стосовно захисту кордонів. Ну, визначитися так іще, визначитися до чого. <clears throat> Їм необхідно, щоб Україна в своєму захисті залишилася одна. Ви зрозуміли? Тут поставити крапку на партнерстві, можливо, з європейськими країнами, можливо, тому що карта партнерства випадає закоханих. Добити, поставити крапочку, щоб в майбутньому нам ніхто не допомагав. Ми залишилися по відлюднику, залишилися самі. Отак от. Тобто, значить, планів вони не покладають другої хвилі війни з Україною розв'язати. Ні, не буде діла. <clears throat> Я весь час говорю, якщо навіть підошва або шнурок від ботинка залишиться на території України, війна буде йти. Війна буде йти. Це буде безкінечно, це буде на виснаження, це буде просто поки знищать Україну або поки не розв'яжуть Третю світову. Отак от. Так, що ще задумали? Що вони думають там за цей план? Що буде? Дьявол. <clears throat> Треба пустити захист, закінчити, пустити. Ну, бачите, тут дьявол чітко визначився. Він буде шукати всі абсолютно шляхи для того, щоб ну, добити захист нашого дому або добити Україну, да, ще й по дьяволу йде. Він плани не полишає. Він це добре, то каже, да, добре, там обговорюємо цей план, запустили вже цей лжедипломатію, але думки в нього, плани в нього все рівно залишилися добивати Україну. От. Ну, паралельно ще працює над цим планом. Нібито він підтримує процес дипломатичний, але наміри, да, от наміри, трійка, з тим, чим визначився, це наміри його вже. Ну, краще навіть сказати, визначився зі своїми намірами. От так от. Дьявол, що? <clears throat> Да, з майбутнім, дивіться, навіть карта говорить, з майбутнім дьявол вже визначився.
Добивати. І для цього буде маніпулювати, тому що дві карти маніпуляції, можна сказати, вони трішечки різняться, вони різняться, так? А тут професійно, тобто все, що для цього тільки можна, він задіює, але по дьяволу він це робить. Він по дьяволу задіює, розумієте? Тобто підлість, обман, хитрість і так далі. І плюс і це робить це професійно, тобто професійно маніпулює. Так от. Тобто він визначився і надалі професійно маніпулювати. І оцей мирний план – це один із варіантів, да, тому що тут ось теж карта багатоваріантності, це один з варіантів по дьяволу і по магу професійно маніпулювати. Він визначився він добивати Україну. Плани його, да? Плани. Давайте подивимося, що з цими планами буде далі. От вони визначилися, все, вони брешуть по дьяволу, вони брешуть, маніпулюють, хитрять, б'ють з-під тишка, ведуть нечесну гру, нечесний бій. Що буде? Що будуть робити далі? Що планують вони робити далі? Ви знаєте, такими діями в майбутньому вони хочуть затягнути Україну, підвісити, затягти в ловушку. Розбалансувати, їх ідея розбалансувати, да, ну, подальша боротьба. Їх ідея реалізувати ідею розбалансування. Розбалансування. Ідея, щоб переглянули, ну, свою доктрину. Розумієте? Цим планом, от який вони хочуть, да? Що вони хочуть цим планом, щоб розбалансувати всю військово-політичну ідею, не ідею, а програму, да, або розвиток України. От ідея розбалансувати те, що було до цього, чіткі, там, вступ в НАТО нам там, і так далі. А вони хочуть все це розбалансувати. От їхній план. Ось їхній план. І вони будуть надалі реалізувати. Тобто все, що у нас прописано в доктрині, в нашій зовнішньополітичній і внутрішньополітичній доктрині, да, все це треба розбалансувати, щоб Україна відійшла від цього. Що далі? Зміни. Ну, дивіться, якщо це їхня ціль, і вони будуть досягати цієї цілі будь-яким шляхом по магу. По магу, і по дьяволу, тобто будь-яким шляхом. Це може бути як внутрішнє, да, внутрішнє розбалансування українців. Тобто вкидають тему, ми чубимося, Боти працюють добряче. Українці ще не зовсім можуть зорієнтуватися у вкиді. Да, зірка — це ще інформація, вкиді різної інформації, починають чубитися між собою. Ну, тобто, ну, по дьяволу тут вони будуть все абсолютно задіювати. Да? Далі, зміна ситуації, значить, будуть вони вести активну фазу війни аж до зміни ситуації, до перегляду зовнішньополітичної доктрини України. До цього будуть вести активну ту фазу війни. Далі. Їм потрібен результат. Їм потрібен, значить, дивіться, тут може все бути. І підкуп, да, підкуп великого бізнесу, і підкупи юстиції, це зміна юстиції, зміна законів, так? Знаєте, скажімо так, не ниттям, так катанням. І мечем, і грошима, і скандалами, і все. Аж допоки це оцю всю доктрину, да, не закріплять юридично. Тобто, ну що вони думають про цей план, росіянці? Що дещо їм таки вдалося, але не все. Основне попереду. Основне попереду — це знищення нашого дому, знищення повністю, десятка мечів, знищення по дьяволу. Слухайте, захист дому, дивіться. Оце основне. І потім змінити доктрину через юстицію. Це повністю знищення незалежності, демократичного шляху розвитку і так далі. Це дуже погано. Це те, що по дьяволу задумано, це жесть просто. <clears throat> Давайте глянемо, що вийде. Давайте глянемо, що вийде. Що будуть далі робити? Смерть. Бачите, тут, скажімо так, що робити далі? Далі вони будуть продовжувати трансформувати Україну, тобто поставити крапку, десятка мечів, смерть, поставити крапку тій Україні, яка народилася після 91-го року. Ну, я не буду брати корупцію, бо це жесть, що народилась після 91-го року. Зрозуміли, да? Що вийде? Таро продовжує говорити. Що вийде? Імператор, влада. Владу будуть купляти. Владу будуть купляти, слухати. Всі, хто буде, будуть кидати, ось, я ж говорила, да? Якщо не буде, де не буде виходити мечем, зайдуть пентаклі. Владу будуть купляти. Ціль визначена. Подивіться, я щось вам говорила, де вона тут? Ціль визначена.
Хочу вам. Ось ціль визначена їхня. Вони визначились, як робити. Ось ціль. Так. Далі дивимося. Будуть пропонувати відмовитися. Відмовитися. Добре подумати, зупинитися. Ну, пропонувати відмовитися від того розвитку, від тієї доктрини, да, від якою йшли, від свого минулого. Смерть від минулого. Зупинитися, почати працювати. Тут люди, що люди? Люди розчаровані. Люди будуть розчаровані. Вони розуміють. Вони розуміють, що посилити, тут знаєте як, для того, щоб змінити систему цю всю, тут треба добряче попрацювати силовим структурам. Тут може бути, як мечі, це може ще бути силові структури. Люди будуть сильно розчаровані, а для цього треба активувати, посилити силові структури. Тобто вони розуміють, що дуже великою, сильною рушійною силою, да, в Україні є люди, соціум, десятка кубків, соціум. Люди будуть розчаровані, ну якщо розчаровані, так, якщо після того, як відмовиться, то, тобто <clears throat> такий варіант, знову купляти свого імператора, підкупляти, корумпувати, аж до того моменту, поки не відмовиться і не заблокує цей розвиток український. Да, посилити, для цього треба посилити роботу силових структур. Якщо люди будуть розчаровані, то тут в роботу вступять силові структури. От і все. Чим це все закінчиться? Ну, вони бояться України, слухайте, вони бояться. Вони бояться. Чого вони бояться? Що ситуація затягує. Вони бояться за свою економіку. Вони поспішають, тому що вони бояться затягування. Ситуація і так затяглася. Да? Ситуація затяглася, і вони бояться своєї пентаклевої дами, тому що тут у них може бути неприємні моменти, як то кажуть, да? Неприємні моменти в економіці. Ну, нафта ж то падає вже по 32 долари за барель. Да? Санкції. Вони бояться за санкції, за те, що ще більше затягнуть. Тому, ви знаєте, в них не вистачає часу. От все, що вони задумали, от я вам зараз, да, сказала, що вони задумали. У них не вистачає часу, санкції діють. Це їхні найбільші страхи. Тому дипломатію, да? Тому вони запустили процес дипломатії, щоб не затягували Санкції, вони бояться їх дуже економічних. От, да, дама Пентаклєва, тут немає їй ходу. Тому вони запускають дипломатичний процес. І цим самим затягують, ось, по помірності, затягують війну. З чим вони визначилися? Тягнути час. Тягнути час, добиватися те, з чим вони визначилися. Тягнути час. Процес. Вести гру, дивіться, вони визначилися далі вести гру в дипломатичний процес. І далі йти чітко до своїх цілей знищення України. Що в них це вийде? Ну, це комфорт. Тут вони, <clears throat> ну, їм це вигідно, вони ведуть гру на особистий комфорт. Для них головне особистий комфорт. Тобто, не, щоб не було під боком, в подбрюшье, так сказати, Росії не було розвиненої демократичної країни, як вітрини для свого Івана, <clears throat> дурачка. Що вийде? Удар. Як завжди. Отримають вони удар, як завжди. Що це дежавю? Що вони отримають? Почнеться проєкт Пентаклівий у них, який закінчиться крахом. Дежавю. Ну, прекрасно Таро сказала. Час, вони тягнуть час, але час працює і проти них. Час працює проти них. Удар, дежавю, їхній проєкт, особливо фінанси, да, фінансовий. Це може бути і воєнний, але тут фінансовий проєкт їхній закінчується крахом, кризою. Ну і далі що отримує Росія? Башню. Амінь. Хай так буде. Дякую за увагу. До побачення.